Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, приїхала зі своєю клієнткою на Павлове поле. Так, яке у нас завдання? Знайти однокімнатну квартиру біля метро в пішій доступності до вісімнадцяти тисяч доларів. У кого такий самий запит, як і у нас, не перемикайтеся, буде цікаво. Так, перший варіант. Це однокімнатна квартира, шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось в такому будинку на першому поверсі. Так, квартира, ну, фактично без ремонту, але ми будемо її дивитись. Це кімната, дуже світла. Зараз друга половина дня, тут сонячно. Треба робити ремонт. Кухня, вона також без ремонту. Із гарних новин нова вхідна двері. У будинку газ. І ось такий санвузол. Із гарних новин немає плитки, можна класти нову. Ціна квартири шістнадцять тисяч п'ятсот доларів.